Вітаю, шановні колеги і колежанки! Я, Інна Большакова, презентую підручник з української мови та читання для другого класу. Підручник у двох паперових частинах. Розроблено електронний інтерактивний додаток, який розміщений на платформі Easy у вільному доступі. Гармонійне поєднання паперового та електронного навчальних ресурсів дозволить вам, шановні колеги і колежанки, забезпечити навчальний процес, що відбувається у різних форматах – офлайн, онлайн та змішаному. Навчальні матеріали створені таким чином, щоб збільшити кількість вправ довідкового матеріалу, текстів для аудіювання і читання. Це сучасний, зручний і ефективний формат навчальних ресурсів. Наш підручник створено відповідно до державного стандарту. Він структурований таким чином, що його можна використовувати, обираючи різні програми. Такий універсальний підхід, на нашу думку, не обмежує академічну свободу вчителя і дозволяє ефективно застосовувати сучасні навчальні ресурси. Підручник містить вісім розділів. Перший розділ – повторення. Ми дослухались до запитів учителів щодо матеріалів, які б допомогли дітям зробити перші кроки в новому навчальному році. У цьому розділі матеріал для повторення і адаптації до школи, наприклад, сюжетні малюнки з правилами для учнів, учениць. Другий розділ – мова і мовлення, у якому ми практично знайомимо дітей з усним і писемним мовленням, а також мотивуємо стати справжніми читачами. Наступні розділи починаються з розгляду найменших одиниць звуків і букв та закінчуються дослідженням особливостей найбільших текстів. Оскільки наш підручник інтегрований, то впродовж року ми маємо можливість з дітьми аналізувати мову, художні засоби різних видів текстів та шукати в них приклади того мовного явища, яке вивчається на даний момент. Таким чином, діти отримують цінний досвід аналізу текстів ще до того, як почнуть вивчати цю тему. Це зручно, ефективно. Перший розворот підручника з Україною в серці. Коли ми говоримо з дітьми про Україну, то маємо використовувати доступні для дитячого сприйняття ідеї. Тому упродовж року діти будуть поступово знайомитися з предметами, притаманними українцям, з видатними людьми України, українськими давніми звичаями і сьогоднішнім життям, українським фольклором та творами сучасних українських письменників. Значною перевагою підручника також є низка рубрик і наскрізних завдань, які дозволяють системно і систематично пропонувати матеріал для формування певних навичок. Позначки відзеркалюють змістові лінії програм та наскрізні уміння.
Рубрики пропонують завдання з формування читацької писемної грамотності, вміння взаємодіяти усно та досліджувати мовлення, медіа, театралізувати. Також є наскрізні завдання з критичного мислення, творчого письма і читання з розумінням. У підручнику є рубрика «Завдання на вибір». Ми пропонуємо завдання різного рівня складності, щоб дитина могла обрати те, яке на даний момент вона спроможна чи хоче виконати. Це дозволяє вчити дітей робити вибір, дослухаючись до власних можливостей і необхідності в її прогресі. Також ми пропонуємо графічні організатори, таблиці, схеми, алгоритми, діаграми, щоб діти вчилися працювати з такими інформаційними текстами. І це полегшує вивчення мовних тем. Значною перевагою нашого підручника ще є інтеграція матеріалу з читання і письма. Ми знаємо, що ці види діяльності органічно пов'язані один з одним, і найкращого результату ми досягаємо, коли їх чергуємо на уроках. Ми поєднали завдання не тільки на діяльнісному рівні, щоб успішно формувати навички читання, письма, аудіювання і говоріння, але й на змістовому. Тому утворилися тематичні уроки і блоки. Це дозволяє розглянути різні об'єкти, ідеї різнобічно, долучивши різний текстовий матеріал. А дітям отримати цінний досвід для формування світогляду. Наприклад, ми читаємо з дітьми текст «Чи можу я бути твоїм собакою», який написаний у формі листів собаки до можливих господарів, і відповідей господарів до собаки. Після читання аналізуємо тексти листів, а наступного року пропонуємо дітям створити листи. Вони вже мають цей досвід. Або читаємо казку про обійми і пояснюємо зв'язок слів у реченні. Образи в історії допомагають зрозуміти це мовне явище. І таких прикладів чимало. Читання з розумінням – це рубрика підручника з матеріалами для усвідомленого читання дітей, виявлення зв'язків у художніх текстах. Ми пропонуємо обговорювати з дітьми проблему, яка описується, та як вона вирішується. Такий підхід дозволяє виявити причинново-наслідкові зв'язки, пояснювати структурні елементи тексту та давати характеристики персонажам. Звісно, це адаптовано для сприйняття дітей другого класу. Також ми пропонуємо низку завдань до читання під час читання і після читання. І цей підхід стимулює зацікавленість у читанні тексту упродовж всього читання, а також вчить дітей аналізувати текст і синтезувати свої думки щодо тих ідей, які текст містить. Ми пропонуємо дітям отримати різний читацький досвід, читаючи різні тексти, художні інформаційні, медіатексти, у нас з'явилася така рубрика, і поезію, п'єси, гумористичні твори тощо. Завдання з розвитку мовлення є на кожному уроці. Також представлено окремі уроки, задачею яких є створення певного тексту, враховуючи його особливості. Тому на таких уроках діти можуть проаналізувати подібні тексти і створити свої.
Ми пропонуємо цікаві сюжети у малюнках для створення текстів розповідей, алгоритми для створення інформаційних та медіатекстів. Особливістю нашого підручника є доступність пояснення мовних явищ. Ми не зосереджуємося виключно на одному підході, а використовуємо цілу палітру. Цікаві образи, живі букви, чарівні чи дивні істоти і предмети тощо, гумористичні й проблемні ситуації, метафори. Це дозволяє дітям не просто повторити правило у парах і завчити, а зрозуміти сутність того мовного явища, яке досліджується, і ще й зацікавитися вивченням мови. У нашому підручнику є сторінки з проєктами. Проєкти подано таким чином, щоб можна було організувати повноцінну роботу на уроці. Діти будуть створювати певний продукт, пов'язаний з мовною темою та соціально значущий. Проблематика різна: підтримка захисників і захисниць України, вивчення вулиці рідного міста і села, охорона довкілля, підтримка безпритульних тварин тощо. Більш детально про підручник ми поговоримо на вебінарах. Будемо вдячні вам за відгуки та конструктивні пропозиції. Я впевнена, що з нашим підручником вам буде зручно організовувати уроки в різних формах, а дітям цікаво навчатися. Я щиро вірю у щасливе майбутнє наших дітей, адже саме зараз ми з вами створюємо якісну освіту для майбутнього покоління.